Let's move forward a little bit.
Перейдемо далі.
Okay, this is what I wish to do today.
Отже, це мій план на сьогодні.
Revisit the concepts of trauma, loss, and bereavement, to talk about war in Israel and in Ukraine,
Переглянути поняття травми, горя і оплакування, говорити про війну, війну в Україні, війну в Ізраїлі. І, звичайно, я більше є експертом, якщо йдеться про війну в Ізраїлі, хоча моя родина, родина мого батька з Івано-Франківська родом. Також я хочу говорити про те, чого я довідався внаслідок війни. Тут війна почалася з 7 жовтня, майже рік тому. Я хочу поговорити теж про те, з чим ви знайомі. Це подвійна модель і її зв'язок із травматичним оплакуванням, травматичним тугою. І також поговорити про інтегративну інтервенційну програму, яку можна пристосувати для тих, хто хотів би нею скористуватися. І далі буде вже підсумок. Отже, на цій фотографії, це Тиціан, художник Тиціан на цьому зображенні, і ви бачите, Каїн убиває Авеля. Це картина написана у 16 столітті і надзвичайно потужна полотно. І єврейська Біблія, старий заповіт, Тора, вона починається із смерті. І, в принципі, в описі ми бачимо насильство і боротьбу брата проти брата. Це надзвичайно персональна смерть. І, звичайно, смерть є надзвичайно травматичною подією для родичів. Але є теж травматична смерть, яка починається на початку книги «Буття», і це історія потопу. І коли, як ви знаєте, Ной отримав інструкцію від Бога, щоб побудувати ковчег, на який він мав взяти усіх тварин, усіх птахів для того, щоб вони продовжували свій рід після потопу. І ті люди, які загинули в потопі, це свідчить, це вже картина з 19 століття, це показує травматичну втрату, коли ви особисто не знайомі з людьми, які загинули, але йдеться про масштаб, про обсяг цього горя. І ми теж знаємо це з біблійної історії, коли Ной повертається до священної землі, і коли він садить сад і робить перше вино, він напивається майже до смерті. Це його якби спосіб боротися з цим стресом був. Тобто це те, про що йдеться уже на початку книги «Буття». І зараз ми будемо робити конструкцію, деконструкцію цих трьох понять. Отже,
The event
Подія,
that is typically considered concept means trauma is typically a single catastrophic event, loss is the absence of something, not necessarily defined or
яка вважається травмою, як правило, це одиночна катастрофічна подія. Тобто втрата – це відсутність чогось, а втрата з оплакуванням – це смерть члена сім'ї.
It construct another way of saying this, so break it apart into smaller
Тобто ми розділяємо це на менші компоненти, намагаємося зрозуміти, що тут відбувається, і ми з'ясовуємо, що немає чіткої різниці між
pieces and try to understand what's going on. We find that there is no really sharp distinction between the cause and both objective and subjective features are intertwined in trauma.
цими поняттями, вони взаємопов'язані.
So loss being the absence of something, this is a very broad category.
І у втраті, коли ми говоримо про відсутність чогось, це дуже широка категорія того, що люди втрачають. Вони втрачають предмети, вони втрачають будинки, вони втрачають важливих для себе людей, вони те, що важливе для них, вони втрачають час, роботу.
Important to them, subjective
І усі ці суб'єктивні, об'єктивні втрати, вони також пов'язані.
And
І якщо йдеться про важку втрату, втрату близьких, йдеться не тільки про смерть члена родини,
relationships are a main source of grief.
і інші теж відносини, які втрачаються, є джерелом для втрати і оплакування.
So
І внизу ви бачите стрілочку, яка вказує в обох напрямках, і це означає, що усі ці речі, вони є ідентичними.
the bottom means is that So say this let's just go through what's listed under trauma.
Отже, давайте подивимося, що у нас перелічено під травмою, на кого це впливає, хто зазнає впливу.
What who is affected? The idea is we
Ми говоримо про окрему особу, і вона зазнає впливу на психологічні виміри. І це те, про що ми думаємо зазвичай, але насправді ми говоримо, коли про особу, ми говоримо теж про сім'ї, про спільноти, про суспільства, ми говоримо про цілі покоління і про всіх, хто чує про це.
think about
І це все взаємопов'язано. І це стосується і втрати, і оплакування. І коли ми говоримо про інтервенції, ми зосереджуємося на симптомах, на труднощах, з якими стикаються люди. Але якщо ми це розділимо, зробимо деконструкцію, ширше подивимося, ми також розуміємо, що ми говоримо про досвід і зміну життя окремої особи і цілих спільнот, які зазнали впливу цих подій. І це вимагає інтегрування в їхню ідентичність і в досвідчення себе. Тобто вони не просто пов'язані навколо симптомів, і якщо ми правильно робимо свою роботу, якщо подумати уже глибше, то ми набагато ширше входимо в це для того, щоб людям прийняти цей новий статус у своєму житті і інтегрувати і засвоїти його. І це більше просто, ніж зосередження на симптомах. Відновлення. Отже, якщо ми просто
think about it. So
коротке дамо визначення, і це і для травми, і для втрати, і для оплакування, це практично те саме. Тобто це, як правило, лінійний процес, тобто починається з поганого стану, і потім ви відновлюєтеся і далі рухаєтеся далі. Але ми знаємо, що це не зовсім відповідає дійсності, і Є різні траєкторії, де є люди, які не демонструють жодних проблем, або люди, у яких поганий стан на початку, потім поправляється їхній стан, або навпаки. Тобто ми говоримо про реакції, про траєкторії, які є надзвичайно різними, надзвичайно відмінними. Наступне – це вже без стрілочок, так? Немає цієї стрілки, тобто є відмінності між цими трьома компонентами. Тобто, чи є обставини цієї події основною увагою. Тобто у травмі важливо зрозуміти, що було об'єктивним тригером, але якщо це деконструктувати, розділити, то там також є суб'єктивний аспект важливий. Тобто ми працюємо із подією, і ті, хто використовують тривалу експозицію, і те, що зосереджується на самі події, на тому, що сталося, але також ми маємо включити наратив того, що люди кажуть собі, розповідають собі, що сталося з ними і чому це сталося. І це, якщо йдеться про втрату, то це обставини події не є настільки важливими. І так само для втрати близької особи, для оплакування. Тобто тут є різні класи. Ми говоримо про суб'єктивний аспект і говоримо про об'єктивний аспект того, що сталося. Ми слухаємо наратив того, що люди собі розповідають, чому це сталося з ними, що це сталося і чому. Тобто ми говоримо про відповідальність, покарання і дуже багато інших речей, які взаємопов'язані і які змінюється фокус на ці різні компоненти. Вони можуть бути взаємопов'язаними, а можуть проявлятися окремо. І якщо йдеться про оплакування і тугу, жаль за собою і за втраченою особою, за іншою особою, і це величезна зміна в житті, і горе, і жалоба за собою. І якщо деконструктувати це для травми і дійсно зрозуміти, як це впливає на людей, то важливо запитати людину, де вони були до того, як сталася ця подія, чи, можливо, була низка подій, що змінила їх, і людина, якою вони зараз є. Тобто це потрібно знову і знову пропрацьовувати, і, звичайно, це стосується ПТСР, але навіть для інших проявів, не таких симптоматичних, люди пропрацьовують травму протягом дуже багатьох років.
І втрата, ми горюємо за тим, що було втрачено об'єктивно, і рухаємося далі, так, але якщо зробити деконструкцію, знову ми говоримо про суб'єктивний досвід, який є критично важливим. Те, що сталося, впливає на людину, людину, якою я був, і людину, якою є зараз, і це потрібно теж багато разів перепрацювати. Якщо говорити про оплакування, ми оплакуємо не щось, а когось, тобто того, ми оплакуємо того, хто загинув, кого ми втратили, і оцей рух далі, це, власне, ідея і та думка, яку ми
We don't think it's the correct way to talk about grief.
не думаємо про те, що це правильна думка, ми говоримо про те, щоб зберегти ось цей зв'язок. Але розпакування того, хто помер, то це включає розуміння того, що додатково було втрачено після смерті близької людини, що суб'єктивно включено, тобто зосередження і основна увага на іншій особі і також на собі. Тобто ми говоримо про набагато глибше розуміння того, що означає тяжку втрату оплакування близької людини. І потрібно враховувати це, коли до нас звертаються люди по консультацію. І останнє з цих декількох визначень це травматичне оплакування, травматична тяжка втрата, об'єктивні обставини смерті. Це стосується травми, воно важливо для травми, але також це в умовах загрози для життя, це стосується людини, яка реагувала на це. Ми знаємо, що в діагностично-статистичному посібнику DSM-5 з 2022 року ми говоримо про
Post-traumatic stress
ПТСР, що це розлад, і ця експозиція, вона може стосуватися і нашої близької людини, і нас самих, якщо йдеться про травматичну подію. Якщо говорити про втрату і оплакування, тяжку втрату близької людини, то це може статися з тим, хто нам не байдужий, або це може статися з нами. І якщо це стається з нами, або з людиною, з якою ми працюємо, що це означає, що
life system, their coping ability,
їхні системи, їхня здатність якось впоратися з цим перевантажена. Якщо ми це розширимо, ми говоримо, це стосується всіх трьох компонентів, ми розглядаємо обставини травми і для себе, і для іншої особи. Ми розглядаємо картину симптомів, ми розглядаємо оплакування, ми розглядаємо суб'єктивну інтерпретацію і як вона впливає на горе, на оплакування, на травму. І це теж є схожим для всіх трьох компонентів. І знову ж таки потрібно пам'ятати про те, що ми не просто зосереджуємося на загрозі життю, нашому життю або для іншої особи, але ми також розуміємо, як це змінюється, і ми прислухаємося до того, як все це змінюється, і ми надалі намагаємося працювати з людиною, яка звертається до нас, з якою ми працюємо.
So.